Чи може наука подарувати людині життя без старості? На це питання нещодавно відповів у своєму сенсаційному інтерв'ю професор імунології Дерья Унутмаз, дослідник із Джексон лабораторії у С Ш А. Це був підкаст Левіті від двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слова Унутмаза звучать сміливо, навіть фантастично. Старіння буде виліковано протягом наступних двадцяти років. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. І зараз для вас новини з рубрики «Наука про довголіття». Науковці продовжують підтверджувати тезу, що старість, виявляється, це хвороба. На цю тему у нас вже був випуск на каналі Практики довголіття. Посилання знайдете в кінці відео. Клікайте і передивляйтеся. Отже, імунолог Дерья Унутмаз погоджується з думкою, що штучний інтелект вже найближчим часом, приблизно п'ять-десять років, допоможе знаходити ліки від багатьох хвороб. Але він іде далі. Унутмаз переконаний, що завдяки цифровим моделям клітин та організмів, які можна буде тестувати в комп'ютері, ми навчимося втручатися в сам механізм старіння. Це означає не просто лікування окремих недуг, а перехід до нового рівня медицини, де старіння сприйматиметься як хвороба, яку можна зупинити. Як же це працюватиме? Унутмаз розповідає про концепцію цифрових двійників, віртуальних копій клітин і навіть цілого організму. Пригадайте, скільки фантастичних фільмів ми передивилися про клонів у дитинстві. У таких моделях можна буде проводити мільйони експериментів за лічені години, обираючи найкращі терапії без довгих і дорогих клінічних випробувань. Це відкриває шлях до ліків, які не просто продовжують життя, а дозволяють зберігати здоров'я десятиліттями.
Вчений малює картину майбутнього, де люди звільняються від постійної боротьби з хворобами і мають більше часу для творчості, навчання та відкриттів. Фраза «Don't die», що англійською означає «бережи життя, тримайся, не здавайся», вже не жарт, а реальна стратегія, підкреслює він. Не всі експерти поділяють такий оптимізм. Критики нагадують, навіть якщо технології дозволять значно уповільнити старіння, процес упровадження в медицину завжди пов'язаний з бюрократією, ризиками та високими витратами. Але сам факт, що серйозний вчений говорить про можливість вилікувати старіння у горизонті двадцяти років, вже ознака того, що наука зробила величезний крок вперед. Я впевнена, що зовсім скоро ми вже звикнемо до наукових відкриттів, які зовсім нещодавно були недосяжними. Ось, наприклад, тільки дві сенсаційні новини, які нещодавно опубліковані. Перша. Вчені з університету Флориди створили революційну ем ер ен ка-вакцину проти раку, яка знищила смертельні пухлини мозку під час ранніх випробувань на людях без хіміотерапії чи опромінення. Вакцина стимулює імунну систему людини і протягом сорока восьми годин перепрограмовує її на атаку пухлини. Друга новина. Американські медики навчилися повертати зір без розрізів. Рогівку розм'якшують слабким струмом, потім притискають до спеціального шаблону, і око саме набуває нової форми. Тобто знайдено заміна лазерної корекції. Вчені навчилися виправляти зір без операції. Тож особисто я чекаю майбутнього без хвороб. І що ж далі? Ми ще не знаємо, чи справдиться прогноз Дерії Унутмаза, але його інтерв'ю – це сигнал. Медична наука переходить від боротьби з окремими хворобами до розуміння самого процесу старіння. І якщо хоча б частина цих обіцянок реалізується, наступні покоління житимуть зовсім в іншій реальності. Я дякую, що були зі мною. Пишіть, оптиміст ви чи песиміст в питанні зупинки процесу старіння. Підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Don't die!